І вітаю вас, дівчата! Буду так підключатися потрошку зі своєю в'язальною капсулою. Це буде такий в мене початок. І я зараз розповім, що я хочу розпочати робити. Якщо ви вже бачили мій випуск такий новорічний, я вам показувала, я була в цій кофтинці і в спідниці, але це був початок моєї сукні, яку я зв'язала ще до активного в'язання чепчиків. І це такий верх, мені, в принципі, він дуже подобається. Сама посадка, плече трошки спущене, тобто безшовний взагалі тут варіант сукні, але трошки, так, знаєте, напрягають ось ці дірочки, але, ну, не знаю, в принципі, виглядає, знаєте, не так, як то чопорно, так виглядає. Виглядає досить як хендмейд, але, не знаю, мені, в принципі, подобається, трошки щось так, не знаю, смущає, можливо, мені здається, не знаю, може ви підскажете, що щось тут <laughs> не те, як на вашу думку, не знаю. Коротше кажучи, так як в мене бранч <laughs> на носі, і я дуже активно до нього готуюся, в мене купа зараз справ, і плюс я готую лекцію потрошку, тому я вирішила собі не ускладнювати життя і почати свою в'язальну капсулу із шапки. Ну, якби я так подумала, що це логічно, в'язати взимку шапку, тим більше в мене є біла, але мені не подобається її фасон. І я побачила у блогера одного європейського таку класну шапку із букле в два відвороти, таку об'ємну, не знаю, я поки що не знаю, скільки відворотів буде моя шапка, але думаю, що може в один, а може в два. Це в мене пух норки біленький і букле, яку я вище показувала в своїх оглядах пряжі букле. Я її купувала на шафі, і це така разова акція, <laughs> напевно, вже такої більше немає. Тому я почну свою в'язальну капсулу з шапки. Це буде об'ємна шапка букле. Зараз вам покажу на телефоні приклад, як виглядає ця шапочка. Ось бачите, це буде такий <laughs> в мене референс. Я собі ставлю на заставку телефону, і це мій референс по шапкам. Так, і ще в мене ось така букле. Я думала, можливо, я встигну собі зв'язати капор, але не впевнена, <laughs> що встигну. Букле ця від магазину «Misto Lana». Дуже прикольна, бачите, в неї така, вона досить легка в роботі, я вже пробувала в'язати з неї виріб. В принципі, сюди можна підмотати пух норки, що мені дуже подобається саме з букле робити. Але не знаю, чи встигну я в цьому місяці ще зв'язати капор, хоча, можливо, і встигну після бранчу, наприклад, посеред замовлень встигну собі зв'язати цікавий капор, до речі, не простий, буде дуже такий він незвичайний, тому слідкуйте, можливо, вам сподобається теж такий.
Як ви думаєте, з чим я вийшла з магазину з пряжею? Звісно, срібна пряжа з люрексом. Все по феншую, по трендам цього року. Готуюся на бранч, дівчата. Буде дуже багато цікаво, покажу вам зразки. Так що приходьте. Місць вже менше. Дівчатка розкуповують місця, тому дуже, <laughs> дуже вам раджу, поспішайте. Вже наступного, наступної неділі бранч. Буде дуже цікаво, готую класну інформацію для вас. Не тільки по <laughs> сірому, звісно, але і взагалі по трендам буде дуже цікаво. Всіх чекаю. До зустрічі! І потім для бранчу ще купила ось таку ниточку Опера. Від YARNA побачила в Ярни цю металізовану нитку. Я до неї, на неї, до речі, давно дивилася у нас в Дніпрі в магазині. Ходила все так, дивилась, дивилась. Думаю, чи купити, чи не купити, а потім побачила в Ярні і зрозуміла, що без цього ніяк. Тому вирішила, що це мої дві, дві ниточки я візьму і зв'яжу з них якусь пробну, можливо, з паєтками, можливо, ні. І купила ще таку монталь. Тут в нас, а, давайте, до речі, покажу, який склад в опери. Альпака шерсть віскоза, метраж невеличкий, маленький склад вовни, але чисто для шапки я буду пробувати, ой, як вона сидить, і потім вам покажу. І купила ще монталь, на неї також давно задивлялася, мені подобається, що в неї отака ворса, вона об'ємна і має оцю лайкру всередині, щоб не підмотувати. Альпака мериносова вовна, пустив нейлон, ось така партія і колір. Це я забрала останню в ярні, купила собі <laughs> ось там цілу пачку. Також хочу на бранч вам підготувати щось цікаве. І ще хотіла встигнути купити із свого запасу, ой, зв'язати із свого запасу із цієї нитки. Я її просто обожнюю. Я не знаю, я дивлюся, її можна просто ставити в рамочку, знаєте, за, як її називають, <laughs> за дзеркало, і насолоджуватися цією класною ниткою. Це також YARNA, її зараз вже немає, вихопила тоді чуть, майже чуть не останню. І ось така нитка у мене була до поєднання, це Alize Superwash Comfort Socks. Я обожнюю цю нитку, я не знаю, я коли в'язала з нею палантин, мені вона так зайшла, що я от просто в роботі, мені вона класна. І я хотіла поєднати, можливо, із цією, щоб зробити якусь сіточку. Не знаю, <laughs> хотіла встигнути все це. Можливо, це залишу все, як і сукню, до весни. Тому, скоріш за все, шапку я зв'яжу також і, можливо, капор. Почну свою в'язальну капсулу саме з аксесуарів. Можливо, ще до неї зв'яжу рукавиці букле, мені також дуже подобаються.
Із такою, ось таку варіанту. І ось цю сукню буду, скоріш за все, на лютий залишати, дов'язувати, щоб поносити її в лютому. Бо тут така об'ємна робота, тут дов'язувати багато. В мене тут, бачите, просто набрано. А, ну, я набрала спочатку цей такий край контрастний і зі звичайної ниточки такої гладкої, і потім вже продовжила в'язати із альпаки. Так що а, такий в мене референс був шапочки, яку я буду в'язати. Капор, скоріш за все, також встигну до січня. Тобто, можливо, у мене буде навіть дві речі. А, а можливо, ще й третя шапка. Хочу таку, дуже прикольно хочу зв'язати шапочку із цієї нитки. Мене вона так, знаєте, інтригує. Хочу подивитися, що з цього вийде. Так що шапочка букле і капор букле. Буде дуже цікава модель. Я її просто обдумую вже місяць, позачіплялась в мене все тут. І я думаю, що буде дуже прикольна річ, універсальна. Ну, коротше, <laughs> я думаю, що я вас заінтригувала, тому чекайте. І так, до зустрічі. Будуть, можливо, ще невеличкі підключення у шортс, або такі короткі відео. Буду, чи буду монтувати все у влог. Дуже хочу спробувати зв'язати нарешті влог і показати, як я, мої свої процеси, як я це все роблю. Дуже цікаво, що з цього вийде. Навчуся монтувати нарешті. Зі звуком, я думаю, все буде добре. Ось. Так що ось такий в мене такий план. Десь половину з цього я планую до кінця січня шапку і капор точно зробити. І, можливо, щось із цього шапочку встигну, а з цього хоча б зразки встигну зробити на бранч. Ну, і оцю дуже хочу вершкову також використати. Ну, можливо, це залишу на лютий. Ну, тим не менш, <laughs> давайте завершимо на цьому. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або залишайте свій коментар, якщо є що сказати на цей рахунок. Якщо також плануєте разом зі мною в'язати капсулу починати із січня, якщо, може, ви вже щось почали, то ставте також, пишіть, що за виріб. Мені буде дуже цікаво. В інстаграмі я також викладу цей невеличкий шматочок відео і там поставлю хештег в'язальна капсула дві тисячі двадцять четвертий рік. І можете доєднуватись до інстаграму, посилання також залишу під, в описі під цим відео і залишу посилання на пряжу. Всім бажаю гарних, гарного мирного дня, рівних петелок і творчого натхнення. До зустрічі в новому відео.